Українські воїни продовжують мужньо та ефектно знищувати російську орду. У ранковому зведенні Генштабу З С У повідомили, що загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто двадцять сім тисяч п'ятсот окупантів. За добу мінус вісімсот п'ятдесят осіб. Також рашисти втратили у цій війні вже три тисячі двісті одного танка, шість тисяч триста сімдесят вісім бойових броньованих машин, дев'ять одиниць лише за минулу добу. Артилерійських систем дві тисячі сто дев'яносто сім, за добу втратили одну одиницю. Також українські воїни мінуснули ще одну ер ес зе ве ворога. Загалом чотириста п'ятдесят чотири одиниці. Засобів Пе Пе О окупанти втратили двісті двадцять одну одиницю, літаків двісті дев'яносто три, двісті вісімдесят чотири гелікоптери. Щодо Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, то росіяни позбулися аж тисячу дев'ятсот п'ятдесят однієї одиниці. За минулу добу чотири. Крилатих ракет було знищено сімсот дев'яносто шість, кораблів вісімнадцять. А автомобільної техніки та автоцистерн лише вдумайтесь – п'ять тисяч сорок вісім одиниць. За добу сім. Спеціальної техніки було ліквідовано українськими воїнами загалом двісті одиниць. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.